Всім привіт!
Hello everyone!
Сьогодні розпаковуємо наші покупки вчорашні з магазину Crazy Beans. Це втрачені або повернені посилки. Ми їх купили кожну за десять доларів. Вчора була така ціна. І зараз ми розпакуємо і подивимося в інтернеті, скільки їх справжня ціна.
Today we have unboxing for uh, our purchases uh, from Crazy Beans. Uh, we bought everything for ten dollars, like each box, and we will be unpacking it and compare these prices in the internet.
Перша наша покупка – це tripod stand.
Item is uh, tripod stand. We paid for it ten dollars. Yeah, nothing inside. And it can be like tripod for smartphone, camera, something else, like everything like this. And also it can be extended
<laughs> Вау! Аж до стелі.
like sixty-two inches max. Also it contains a remote control for camera.
Посилки ми в магазині відкривали і брали те, що ми хотіли. Це не ті посилки, які беруть закриті і не знають, що всередині. Ми відкривали і брали саме те, що нам потрібно було. Ми подивимось в інтернеті, скільки це коштує, і вам покажемо, скільки реальна ціна. Ми знайшли точно такий самий трипод на Амазоні, і його зараз ціна сорок один долар. Зараз скидка двадцять сім відсотків, а була ціна п'ятдесят шість.
The same tripod on Amazon is about forty dollars with discount. It was fifty-five dollars earlier, so it's uh, worth ten dollars anyway.
Це вигідною покупкою.
Я згоден. Ми виграли як мінімум тридцять доларів.
Ну да.
Next item is a Ticket to Ride board game. We paid for it ten dollars.
Наступна наша покупка – це така гра. Теж десять доларів. Зараз подивимося, скільки вона коштує на Амазоні.
This game on Amazon is fifty-five dollars now. We paid for it ten dollars.
Знайшли таку гру на Амазоні, і ціна її п'ятдесят чотири долара. А була вона по сімдесят. Зараз на неї знижка. Ну, це дуже вигідна покупка.
Відкрили гру, зараз подивимося, чи все тут є. Все є, перевірили. Ну, вона була закрита, не порвана, нічого, то взагалі-то все є. Дуже задоволені. Слідуюча наша покупка – це такий коврик. Ми його теж купили за десять доларів. У нас новий будинок, тому нам не буде лишнє ні коврики, нічого з меблі, ні якісь аксесуари.
Next item is uh, carpet, the same price, ten dollars.
Так він виглядає, дуже гарний, мені зразу сподобався він. І зараз я подивлюсь на Амазоні, скільки його ціна реально. Знайшли ми точно такий на Амазоні коврик. двадцять три долара зараз він стоїть. Оригінальна ціна двадцять сім.
This uh, small rug on Amazon is uh, twenty-three dollars. It was twenty-seven.
Теж, я думаю, вигідна покупочка. В два рази менше, ніж в магазині, і це теж добре. Наступна наша покупочка – це купальник для мене, для басейна, суцільний. Зараз покажу, розпакую, покажу і подивимося ціну на Амазоні. Ось так він виглядає, такий чорний суцільний купальничок. Виробник його.
Next item is uh, woman's swimsuit. Uh, we paid for it ten dollars, but on Amazon it's uh, forty-nine dollars now.
Такий купальник на Амазоні сорок дев'ять доларів. Наступна наша покупочка – це білизна. Зараз розпакую, покажу. Так виглядає цей набір. Три штучки таких бра. Знайшла я такий набор на сайті Walmart за тридцять два долара.
Next item is a set of three yoga bras. We paid for the set ten dollars and it is about thirty-two dollars in Walmart. Next item is set of uh, three vases.
Зараз ми розпакуємо це все і покажемо вам, як це виглядає. Так виглядає цей набір, новорічний декор, три вазочки. Точно таких самих вазочок я не знайшла, знайшла ось такі, набір тридцять доларів, але без новорічного декору.
А в нас такі. Ще й з блискітками.
This is how they look like with decor, and the price is about thirty dollars without decor. So probably it will cost about forty dollars.
Наступна наша покупочка – це теж новорічний декор буде. Зараз розпакуємо і покажемо, як він виглядає.
Next item is again Christmas decor uh, with candles. So we will unpack it and we'll show you how it looks like.
Цей набір входить от такі, така декорація із шишок, кориця і сушені апельсини. Тоді чотири отакі дощечки, ялинка. І все, більш нічого там нема. А, і свічки, да, я не показала свічки. Так. І ось такі чотири свічки. Відверто кажучи, не знаю, як його скласти. Якщо з вазочками було набагато все простіше, то тут не знаю, як його поставити все. Куди що. Можливо, це хто як захоче, кого наскільки вистачить креативності. Зараз ми все розпакуємо і покажемо, як воно виглядає. Так воно виглядає. Ну, приблизно я так виложила. Ще залишилось багато ялиночок, таких віточок. Можна викладати по-іншому. Як точно викладати, я не знаю. Я думаю, це кожен як вирішить, так і зробить. Така декорація ставиться на стіл. На різдвяний стіл, на Новий рік. Пахне нереально просто, дуже гарний запах. Кориця, апельсини, шишки, дуже гарно пахне. Точно такий набір ми не знайшли, тому що вже знято з продажів все новорічне. Так, приблизно подивилися, по чому декор шістдесят, дев'яносто, сто десять. Ну, це, не знаю, це дуже дорого, звісно. Ну, хай навіть тридцять. Хай навіть тридцять такий набір, але я думаю, він дорожчий.
This is how it looks like, and uh, we don't know the price because it's not on sale now, but uh, prices are different, like seventy, even one hundred dollars, even more. And uh, it smells very nice, like uh, citruses, cinnamon, uh, needles are artificial, but everything natural.
That's it.
І наші покупки. За все ми заплатили сімдесят доларів, це сім коробочок було. Ми задоволені. Зараз підрахуємо нашу вигоду і скажемо вам через декілька секунд. Підрахували ми реальні ціни наших покупок, якби ми їх купували в других магазинах, а не в Crazy Beans. І вийшло двісті десять доларів. Ми заплатили сімдесят. Я думаю, це вигідно, це нам все знадобиться. Ми це вибрали свідомо і ми задоволені.
The total price of everything is two hundred ten dollars. We paid for it seventy dollars. We are excited.